Інформаційний день на Суспільному триває. Для вас працюють Оксана Максимлюк та Роман Сов'як. Жестовою мовою перекладає Руслан Вихівський. І впродовж цієї години будемо говорити про перемир'я, яке заключене між Ізраїлем та Хамасом. Як це буде впливати і на російсько-українську війну, поговоримо невдовзі. Крім того, поговоримо також про те, що засідання комітетів у Верховній Раді стануть знову публічними. Цього вимагали журналісти. Як це вдалося зробити і чи якось це допоможе контролювати політиків, теж невдовзі про цьому ефірі.
Розпочинаємо із ситуації в Ізраїлі. Засідання Кабінету міністрів Ізраїлю, на якому сьогодні мали затвердити угоду про припинення вогню в секторі Гази, відклали, оскільки, як кажуть учасники переговорів, у Катарі працюють над узгодженням останніх деталей угоди. Про це сьогодні повідомило видання Times of Israel. Нагадаємо, напередодні прем'єр-міністр Катару під час прес-конференції в Досі розповів подробиці угоди та наголосив, що вона набуде чинності 19 січня, повідомила телекомпанія Аль-Джазіра 15 січня. На першому етапі операції ХАМАС погодився звільнити 33 ізраїльських полонених в обмін на палестинських ув'язнених. Перша фаза операції триватиме 42 дні.
There is a follow-up mechanism that
Існує механізм подальшого контролю, який будуть здійснювати Єгипет, Катар і США. Він буде розміщений у Каїрі, і цей контроль фактично буде здійснювати спільна команда з трьох країн, яка стежитиме за виконанням угоди. Усе було узгоджено і, сподіваємося, все буде готове до дня реалізації.
everything has been agreed upon and will.
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден того ж дня відреагував на публічне оголошення про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас одразу після того, як прем'єр-міністр Катару оголосив про досягнення угоди, повідомила агенція Associated Press.
During the next 6 weeks, Israel will negotiate the necessary arrangements to get phase two, which is a permanent end of the war.
Ви знаєте, протягом наступних 6 тижнів Ізраїль вестиме переговори щодо необхідних домовленостей для переходу до другої фази, яка означатиме остаточне завершення війни.
Let me say it again, a permanent end of the war. There are a number of details to negotiate to move from phase one to phase two, but the plan says if negotiations take longer than 6 weeks, the ceasefire will continue as long as the negotiations continue.
Повторюю, остаточне завершення війни. Є низка деталей, які потрібно узгодити, щоб перейти від першої фази до другої. Але згідно з планом, якщо переговори триватимуть довше 6 тижнів, то припинення вогню триватиме, доки йдуть переговори.
I've spoken to the Emir of Kuwait and the President of Egypt, and we have pledged to make sure the negotiations keep moving forward for as long as it takes.
Я розмовляв з еміром Кувейту та президентом Єгипту, і ми пообіцяли забезпечити проведення переговорів стільки часу, скільки буде потрібно. Після початку другої фази відбудеться обмін для звільнення решти живих заручників, включно з військовими чоловічої статі.
Then, when phase two begins, there will be an exchange for release of the remaining living hostages, including male soldiers.
Усі ізраїльські війська будуть виведені з Гази, і тимчасове припинення вогню стане постійним.
All remaining Israeli forces will be withdrawn from Gaza.
І нарешті третя фаза. Тіла заручників, які були вбиті, будуть повернуті їхнім сім'ям.
And temporary ceasefire will become permanent.
І розпочнеться масштабний план реконструкції Гази.
Finally, phase three, any final remains of hostages who have been killed will be returned to their families.
Це угода про припинення вогню, яку я представив минулої весни. Сьогодні Хамас та Ізраїль погодилися на цю угоду.
And a major reconstruction plan for Gaza will begin.
Більше про ситуацію в секторі Гази далі говоримо у нашому ефірі. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов вже приєднується до нашого ефіру. Ми вас вітаємо, пане Сергію.
Добрий день.
На вашу думку, ця угода наразі, те, що відбувається в Ізраїлі, чи означає це вже повне припинення конфлікту, чи наразі ще досить нестабільною є ситуація?
Ну, в значній мірі означає. Звичайно, ситуація не до кінця стабільна. Звичайно, є сили і є окремі групи в Хамас, які хотіли би продовжити, зокрема, на західному березі, але, в принципі, це підводить риску під тим, що почалося 7 жовтня 2023 року з нападу Хамасу на Ізраїль.
Яка роль Катару у цій угоді? Адже ми чули, що якраз прем'єр-міністр Катару звертався про те, що вдалося досягти перемир'я.
Ну, дуже важлива роль. Катар спеціалізується на наданні таких послуг, посередницьких послуг. Тут додатково зіграв той фактор, що Катар має, як країна, яка підтримує братів-мусульман на Близькому Сході, да й не тільки на Близькому Сході, а по всьому світу, Катар має певний вплив на Хамас. І в цьому сенсі він конкурував з іранцями. Іранці ж не завжди мали вплив на Хамас, і не завжди цей вплив був 100%. Крім того, що у Хамаса була своя суб'єктність, вони дуже орієнтувалися на позицію Катару. Недаремно політичне керівництво Хамасу мало свою закордонну резиденцію саме в Досі, в столиці Катару. Тому роль їх дуже значна. Катарці фінансували цей сектор Газа, ту адміністрацію по факту, хамасівську адміністрацію Гази. В цьому зв'язку вони контактували, були на постійному контакті з урядом Ізраїлю, оскільки без урядового схвалення це було неможливо. Це вважалось тоді, до 7 жовтня вважалось, що Нетаньягу там достатньо вигідну угоду заключив, ну, от, яка розвалилася 7 жовтня. Ну і очевидно, що це дозволило Катару виступати майданчиком, в якому могли забезпечити довіру обидві сторони, тобто ізраїльська, навіть три сторони, американська і Хамас. Ну і давайте згадаємо, що угоду між талібами і Сполученими Штатами також було укладено в Катарі.
Пане Сергію, хочу ще поговорити про саму угоду і, власне, пропоную зараз послухати думку співробітника університету Тель-Авіву, доктора Стівена Кляйна. Є пряма мова його. Давайте зараз почуємо і тоді прокоментуємо.
Netanyahu has his far-right wing, and at any time they threaten to break up the coalition, he has to decide whether or not he's going to call their bluff, because if he does and they bring down the coalition, he'll be out of power, and then he'll face consequences in court, could face jail time or a conviction.
У Нетаньягу є ультраправе крило, і в будь-який момент вони можуть вийти з коаліції. Він повинен вирішити, чи піддасться він на їхній блеф, чи ні. Тому що якщо він це зробить, і вони розвалять коаліцію, він опиниться поза владою, а потім зіштовхнеться з наслідками в суді. Йому загрожує тюремне ув'язнення або обвинувальний вирок, і він хоче цього уникнути. Тому він намагається зберегти свою коаліцію якомога більше.
And he wants to avoid that. So he's been trying to keep his coalition together as much as possible.
І він також дав обіцянку, я маю на увазі, що впродовж 15 місяців він клявся, що не зупиниться до перемоги і повної перемоги, що в його розумінні і в розумінні правих в Ізраїлі передбачає повну ліквідацію Хамасу, чого вони не змогли зробити.
And he's also made a promise. I mean, for 15 months, he's been vowing that he's not going to stop until victory, and total victory. And that, in his mind, of the right in Israel, involves the total elimination of Hamas, which they have been unable to do.
Очевидно, що вони завдали серйозної шкоди, але не ліквідували його.
Власне, у цей момент відсутність повної ліквідації Хамасу, яка ставилася, в принципі, за мету, чи може вона закласти якийсь певний підрив у цій угоді, чи, власне, ставлення суспільства до неї?
Так, є ця дилема, причому вона там з різних боків присутня, що обирати, якомога швидше звільнення, якомога більшої кількості заручників і повернення тіл, хто вже загинув у хамасівців, чи ось ця максималістична версія, яка передбачала не просто знищення Хамасу, влади Хамасу в секторі Газа, а фактично нову окупацію сектора Газа. І в ізраїльське суспільство розколото було стосовно цих питань з прямо протилежними думками. Перша відстоювала якнайшвидше звільнення людей, а друга сторона бачила шанс зачистити сектор Газа і анексувати, знову заселити там ті ультраправі політики, про яких згадував ваш спікер, вони пропонували якраз почати нову політику заселення з тим, щоб знову створювати там села, населені пункти єврейської держави.
Пане Сергію, як перед початком нашої розмови моя колега згадувала про те, що засідання Кабінету міністрів Ізраїлю відкладено, де мають ухвалити цю угоду про перемир'я через те, що ще не все домовлено. Чи може взагалі це перемир'я зірватися, наприклад, і завчасно було повідомлено про нього?
Я думаю, може, хоча те, що повідомили, причому так пафосно це зробили вже всі сторони, це такий серйозний сигнал, що шансів на зрив небагато, але вони є. Ну, це ж далеко не перший раз, коли високі сторони, як кажуть, да, повідомляли, що ось-ось завтра, на цьому тижні ми як ніколи близькі.
От, буде угода, людей випустять. За останні півроку це вже не перший далеко випадок, коли обіцяють. Ну, в даному випадку кажуть уже, що заключили угоду. І навіть ісламський джихад, не тільки Хамас її підтримав, і, власне, палестинська автономія. Але наявність вільних <clears throat> радикалів в фракціях різних терористичних груп завжди може внести зміни.
Скажіть, будь ласка, хто більше політичних дивідендів отримує від цієї угоди? Хамас, Ізраїль чи, можливо, Катар або Сполучені Штати?
Ну, Катар завжди отримує своє в незалежності від результату. У нього стабільна репутація. Дуже хотіла адміністрація Байдена хоч чимось піти. Тут одночасно і нова адміністрація Трампа дуже хотіла, щоб це вдалося навіть до 20-го, до інаугурації. Бо Трамп вже скаже, що це я ще не прийшов до влади, а вже зупинив одну війну. Для нього це дуже важливо. І більше того, у нього ж амбітний план після цього почати повернення до угод Авраама з тим, щоб Саудівська Аравія і держава Ізраїль встановили дипломатичні відносини і де-факто ввійшли в антиіранський альянс. І третім пунктом цього плану це саме протидія Ірану в його експансіонізмі на Близькому Сході з одного боку, а з іншого в його ядерній програмі. Тому я думаю, що все-таки поки що найбільше Трамп може виграти, але ситуація на Близькому Сході краще завтра може опинитися, ніж ті.
Пане Сергію, дуже дякую, що доєдналися, пояснили, яка там зараз ситуація, оскільки угода ще офіційно не ухвалена, то ми будемо стежити, чи взагалі це вдасться, і обов'язково наших глядачів про це повідомимо.
Дякую вам.
Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. З ними обговорювали можливу угоду між Хамас та Ізраїлем за посередництва Катару та Сполучених Штатів Америки.